От ми себе закидуємо на дно і з того дна починаємо якось вибиратися. Це наша мотивація до дії. Будь-яка травма, яка була записана у ваших предків, впливає також на вас. В смислі, що вона ліпить? Я не обирав собі таких батьків, бла-бла-бла. Вже є якісь видіння, і ви не можете зрозуміти, що з цим робити, чому взагалі важливо пропрацьовувати свій рід. Всім привіт! Безмежно щаслива бачити вас у себе на каналі. Якщо ви в мене вперше, я з вами привітаюся. Мене звати Nastya Komarida. Я духовний наставник, інструктор з тета-хілінгу, інфлюенсер, знімаю YouTube, TikTok, Instagram, проявляюся у всіх соцмережах, де тільки можна, і розповідаю про важливі цінні речі, які змінюють життя людей. Також у мене на каналі є багато медитацій, тому обов'язково можете їх послухати. І, в принципі, дуже багато відео, які дійсно змінюють життя людей. Я вас дуже рада в себе бачити. Обов'язково підписуйтеся, ставте сердечко, пишіть коментарі, і вам карма повернеться ще краще. Хто мене вже знає, я вас всіх безмежно також рада бачити. І сьогодні поговоримо з вами про одну з також найважливіших тем, особливо цього року, про наш прекрасний рід. Як наш рід впливає на наше життя. Взагалі, цей рік, я вже розповідала, це рік роду. Якщо порахувати матрицю, то основні енергії цього року – це карма і рід, і яснознання. Тобто по цим енергіям ми розуміємо, що дуже швидко буде діяти карма. Все, що ви робите, як хороші, так і не дуже хороші вчинки, будуть вам швидко повертатися. Ми розкриваємо яснобачення, яснознання цього року. І в кого були відчуття, що хочеться спробувати себе в духовності, що це таке, в кого вже є якісь видіння, і ви не можете зрозуміти, що з цим робити, в кого віщі сни, і ви не можете розуміти, як з цим взаємодіяти, то цього року, скоріше за все, ви розкриєте своє яснобачення. І також наш прекрасний рід. Я спочатку, коли дізналася, що рік роду, думаю, ну і що? Ну, рід та й рід. А в мене ще по моїй матриці на цей рік також головна енергія – це енергія роду. Тобто в мене подвійне свято. <laughs> Я думаю, ну що там такого може бути? Я вже цей рід перекопала, я вже стільки всього там пропрацювала, ну, взагалі, все нормально буде. В нас зараз лютий, да? В мене вже почалися дуже цікаві події відбуватися. В мене вже кожна моя розкопка – це пропрацьовка роду. І реально, коли ти на новому рівні, тобі відкриваються ще глибші знання про твою сім'ю, про тебе самого. Ти чим більше виростаєш, чим більше розкриваєш своїх сил, знань, пізнаєш себе, тим більше тобі гіменця вилазить, <laughs> яке треба пропрацювати. Але це класно, це круто, що воно вилазить, я його одразу пропрацьовую і знову ж таки виростаю і допомагаю своєму роду.
І у мене реально вже почалась така нормальна пропрацьовка по роду. Я кожну сесію, яку зараз собі беру, ходжу на навчання, пропрацьовую рід, і там от все про рід. Ну, я в шоці, скільки там всього. І тому я вирішила записати таке відео, пояснити вам, чому взагалі важливо пропрацьовувати свій рід. По-перше, ми є частиною свого роду. Я думаю, ви це прекрасно розумієте. І якщо ви не спілкуєтеся зі своєю сім'єю, ви не поважаєте своїх батьків, своїх предків, вони вам не відгукуються, їхні думки не співзвучні з вашими, і ви від них от закриваєтеся. Вони вас дратують, ви не хочете з ними спілкуватися. Вже зрозумійте, що це треба пропрацьовувати. Потрібно бути в гарному контакті зі своєю сім'єю. Це дуже важливо. Ви на 50% складаєтеся з мами і з папи. Права сторона, до речі, це про батька, рід батька, ліва сторона – це про рід мами. Звісно, це не завжди там працює саме так, але я особисто за собою помітила, що коли в мене якісь пропрацьовки, сесія, то коли я пропрацьовую рід батька, в мене реально починає боліти права сторона. Голова, рука, там, плечі, ноги і так далі. Це от просто з останнього, що в мене було. Тому можете за собою також таке помічати. І що ще важливо знати, що ваша душа перед тим, як втілитися у ваше життя, вона обирає собі рід. Ви не просто так зальотні такі залетіли в вашу сім'ю і думаєте, йо-моє, що я тут взагалі роблю, що я тут забувся, чого в мене такий рід, чого я в бідній сім'ї, в селі якомусь родився, якого фіга, <laughs> чого я не родився там сином, дочкою Кайлі Дженнер. <laughs> 100% багатьох були такі думки. Так от, ваша душа обирає сама рід, в який вона прийде. Зараз я впевнена, люди, які це почують, в смислі, що вона ліпить, я не обирав собі таких батьків, бла-бла-бла. Коли ви духовно себе пізнаєте і дуже багато цікавого розкриваєте свої здібності і розумієте, як це в світі влаштовано, ви зрозумієте мої слова. І коли ви відповідальні за своє життя, ви також мене зрозумієте. А люди, які не приймають себе, своє життя, свій рід, вони просто в позиції жертви. І якщо ви в позиції жертви, ви не зможете заробляти, нормально жити, реалізовуватися, все буде важко, життя важке, всі в цьому винні. Тому почніть вже зараз дивитись на своє життя з перспективи, що ви собі це обрали, і у вас дуже багато питань відпаде. Так от, ваша душа обрала рід, в який вона прийде, не з перспективи того, скільки там гімна <laughs> різного, і мені треба це все пропрацьовувати, а якраз в вашому роду також є сила, є хороші чесноти, чесноти – це хороша якість людини, які вашій душі потрібно напрацювати, і у вашому роду це є, і вона саме такий рід собі обрала. Тому почніть помічати, що хорошого вже є у вашому роду, яка сила є у вашого роду.
Але також вона і обрала собі саме той рід, якому потрібно допомогти щось пропрацювати. І коли ви це розумієте, для вас це, в принципі, нормально, легко, у вас не виникає зайвих питань, чого я маю це робити. Це завдання абсолютно кожного нащадка, який приходить в свій рід. І коли ви це розумієте, ви це пропрацьовуєте, і вам, і вашим предкам стає легше, і ваші діти не будуть уже страждати, не будуть народжуватися в бідних сім'ях, де купа обмежень, насилля і так далі. Там вже все буде легко. І я зараз пропрацьовую свій рід саме з такої перспективи, щоб і мені стало легше, і мої діти народилися вже без цих програм, які заважають їм жити. Що я маю на увазі під програмами? У нас в кожного є в голові нейронні зв'язки. Я навіть вам тут прикріплю відео, як це виглядає. І ці нейронні зв'язки – це ваші думки. От у вашому мозку ваші думки виглядають саме так. Це як енергія, яка бігає по нейрончикам. І ці ваші думки передаються вам також генетично. Ви народжуєтеся вже з набором якихось переконань, які передаються вам від предків. У нас є ДНК. Наш організм – це взагалі дуже цікава штука, і стільки всього всередині відбувається, що ви навіть не підозрюєте. І я, коли це вивчаю, я щоразу просто шокуюся, як воно все всередині взаємопов'язано. Так от, в нашій ДНК зберігається пам'ять наших поколінь, просто там до 28 поколінь, дуже багато поколінь наших предків. Все, що вони робили, зберігається також у нас в ДНК. І воно розблоковується, якщо вам це потрібно. Якщо вам потрібно, наприклад, пройти якийсь урок, навчитися любити себе. У вас розблоковується пам'ять предків, де вони себе не любили. І тому ви приходите в сім'ю, де, скоріше за все, вам буде недостатньо любові, де батьки не знають, що таке любов, де любов сприймається як насилля, потрібно бити, кричати, щоб проявити любов. І вам потрібно пройти цей урок, навчитися, і тоді, коли ви починаєте себе любити, розумієте, що таке реально себе любити, цей урок в роду також закривається. І наступні покоління не будуть вже приймати це на себе. Я надіюсь, я вам зрозуміло розповідаю, того що багато хто може це взагалі не сприйняти. От просто вони не хочуть сприймати, що ми насправді з родом є єдиним цілим. Ідемо далі. Коли ви дивитесь на своїх предків і бачите, як вони живуть, які в них установки, як вони відносяться до грошей, чи вони реалізовані, чи вони працюють на когось і ненавидять свою роботу, чи вони достатньо заробляють, чи мало заробляють і звинувачують всіх навколо, чи які взагалі у них відношення до дітей, до грошей, до себе, чи вони цінують своє життя, чи вони постійно жаліються на своє життя і на всіх навколо.
Коли ви це бачите, от одразу розумійте, що це все у вас в голові. І через це ви не можете знайти себе, реалізувати себе або знаходити себе, але у вас дуже багато страхів піднімається, вам страшно діяти, страшно себе проявляти, ви не можете заробляти достатньо грошей для вас, жити в ізобілії, в достатку, ви не можете вийти от з цього бідного мислення, тому що так живуть ваші предки. І це реально взаємопов'язано. Не потрібно думати, що це тільки ваше, а те, що ваших предків, вони хай самі розбираються. Ні, ви частина свого роду, і те, як живуть ваші предки, ваша сім'я, це впливає на ваше життя. І якщо ви хочете гарно жити, ідіть і пропрацьовуйте свій рід. Особисто я дуже багато працювала і з болячками свого роду, і з грошима, і з самоцінністю, і з любов'ю, щоб в мене в житті було все так, як я хочу, а не так, як запрограмував мій рід. І коли ви дивитесь на своїх батьків, бабусь, дідусів і бачите у них якісь хвороби, і якщо вони ж й особливо передаються генетично, то розумійте, що в роду, в підсвідомості, в ДНК є програми, думки, які провокують ці хвороби, і вони вам також передаються. Просто поки що вони у вас не розблокувалися. Звісно, не обов'язково вони мають розблокуватися, але дуже ймовірно. І коли ви бачите якісь хвороби, от, наприклад, бачите, що в бабусі проблеми з шлунком, в мами проблеми з шлунком, і у вас поболює шлунок, це означає, що ви виростете, трошки пізніше пройде там певний проміжок часу, і у вас буде те саме, що у вашої мами, бабусі і, скоріше за все, у всіх предків. Тому що у вас є генетична програма, яка впливає абсолютно на всіх. Поки хтось нарешті не прийде і не пропрацює це. А й, до речі, шлунок – це взагалі шлунок, кишечник, все, що в нас тут в животі, це про насилля. Це коли чоловіки насилували жінок, коли жінка не мала права вибору. Ну, це також і зворотньо, жінка також може насилувати чоловіка. І про моральне, і про фізичне насилля, і про самонасилля, коли люди самі себе насилують, не люблять себе і хочуть себе якось знищити. І роблять не дуже приємні речі для себе і також для оточуючих. І тоді починає страждати ваш шлунково-кишковий тракт. Будь-яка травма, яка відбулась у ваших предків, впливає також на вас, тому що насправді часу як такого не існує. І в травми немає терміну придатності. Вона діє до тих пір, доки її не закриють, доки її не пропрацюють, не зрозуміють, для чого це все було, що я там повинен був навчитися, і нарешті з цього вирости. І тоді травма реально закривається. А коли ви просто про неї знаєте, я забуду, і воно все пройде.
Так не буде. У мене були перші мої стосунки, де записалося дуже багато різних травм. І я вирішила їх просто забути. І я думала, що якщо я не пам'ятаю, значить цього немає. І коли я почала займатися тета-хілінгом, і моя підсвідомість почала розблоковувати всі ці спогади, всі ці травми, щоб їх зцілити, я була просто в шоці. Я десь рік кожну сесію пропрацьовувала, ну не спеціально йшла з цим наміром, але на кожній сесії у мене вилазили ситуації, які записалися в стосунках, в яких я була майже 4 роки. І коли ви думаєте, що я забуду і це безслідно просто зникне, це насправді не так. Воно записується у вас і в голові, і в тілі, і поки ви це не зміните, не подивитеся, що я там приховую, воно нікуди не дівається. І розкажу вам свою ситуацію зі своїми предками. 1,5 роки тому в мене ні звідки з'явилися просто нав'язливі думки про те, що я хочу їсти. От я поїла і така, треба ще щось їсти. А що я буду далі їсти? А може це я з'їм, а може це. І я цілий, цілий день ходила і думала, що я буду їсти. Від цих думок я настільки виснажувалася, що в 5-й годині вечора я лягала спати. Я дуже хотіла спати, у мене взагалі не було енергії. І тут я через тиждень таких думок розумію, що щось тут не так. Я записуюсь на тета-сесію. Тільки ми починаємо працювати, і я чую крик дітей, от просто плачуть діти, і у мене перед очима моя рідна бабуся з її братом, які були дітьми війни. І вони проживали голод, у них не було що їсти. І пам'ятаю, як бабуся мені розповідала, як її брат був у школі і на підвіконнику тако пальчиком збирав крихти хліба, бо не було що їсти. І ця травма нікуди не ділася. Вони живуть в стані виживання, де немає їжі, де немає безпеки, де ти просто думаєш, щоб мені де-небудь знайти поїсти, щоб вижити. І, відповідно, зараз дуже багато українців мають розлад харчової поведінки. Це саме через це, через те, що всі наші предки проживали голод і війну. І якби кожен з нас пропрацював це, закрив цю травму, до нас би зараз навряд би прийшла знову війна. Ми б жили набагато простіше, ми б не накривали величезні столи з їжею, які ломляться просто від цієї їжі, якби в нас не було цих травм голоду. І ми починаємо працювати з цією темою, ми її розкопуємо, закриваємо, дивимося, для чого це все було, що потрібно навчитися. І зразу ж після цього я забуваю, що таке думки про їжу. Мені просто попускає, в мене взагалі більше цих думок немає. Я зрозуміла, що ця травма до мене прийшла саме тоді, коли я була готова її зцілити. І ми це зцілили на генетиці, і, відповідно, в мене вже цього немає, і в моїх дітей цього більше не буде. І зараз кожен з вас може себе в цьому впізнати. Наші предки дуже багато років жили, не жили, а виживали взагалі. Вони просто жили в режимі виживання.
Вони не знають, що таке легке життя, що таке працювати на себе і робити те, що тобі подобається, що таке багате життя, що таке гроші, в принципі, заробляти гроші, що таке достаток в їжі, достаток в грошах, достаток в одежі і так далі. І через це ми також не можемо прийняти це все. Звісно, не у всіх зараз вже набагато краще з зароблянням грошей, з проявленням себе. Зараз, в принципі, світ змінюється, в нас набагато легше з цим. Але є дуже багато людей, які застрягли в цих програмах і ніяк не можуть з цього вийти, бо не знають, чого так відбувається. А от через це так все і відбувається. І у нас записалася переможна стратегія доводити себе до дефіциту, от створювати собі штучно голяк, де немає грошей, немає нормального життя, щоб починати діяти. От ми себе закидуємо на дно і з того дна починаємо якось вибиратися. Це наша мотивація до дії. А так не має бути. Мотивація насправді може бути просто, бо я цього хочу. Бо мені це подобається, мотивація з любові до себе. І коли ви це розумієте, коли у вас закриті ці травми, вам більше не потрібно створювати собі штучно цей дефіцит. Крім того, коли ви пропрацьовуєте свій рід, у вас також налагоджуються стосунки зі своєю сім'єю, вони вас розуміють, ви їх розумієте, у них змінюється мислення. Коли ви працюєте з собою, ваше оточення також змінюється. І я часто отримую питання, що робити, коли я над собою працюю, а мої предки мене не сприймають, моя сім'я мене не розуміє, кажуть, що я там в якійсь секті і так далі. Просто продовжувати працювати над собою і не намагатися їм щось доказати, довести, показати, що це не так. Просто працюєте над собою, отримуєте зміни, вони бачать ці зміни і, відповідно, також хочуть отримати те ж саме. Починають працювати над собою, змінювати свої думки і поступово виростають з цих дефіцитів. Насправді, тема роду дуже важлива абсолютно для кожної людини. І якщо ви хочете гарно жити, то прийміть той факт, що потрібно працювати зі своїм родом і немало працювати. Я <laughs> працюю зі своїм родом вже десь 2,5 роки і розумію, що там ще ого-го, скільки всього. Але це моя відповідальність цим працювати, тому що я хочу змін і я хочу класно жити в легкості, в ізобілії, мати достатньо всього. І не те, щоб достатньо, а навіть більше, ніж я можу собі уявити. Бо для предків вони зациклені були на тому, щоб хоч якось жити. А я не хочу думати, як мені вижити. Я не хочу думати, як мені хоча б якусь копійку заробити. Я хочу мати багато всього в легкості, допомагати багатьом людям і отримувати від цього задоволення. І я думаю, що також кожен з вас це хоче, тому потрібно йти і це пропрацьовувати. Я, до речі, думаю над тим, щоб в березні або квітні запустити якийсь проект. Не знаю, чи це буде марафон, чи це буде якийсь курс, де ми будемо от саме пропрацьовувати такі найпопулярніші програми свого роду, де ми будемо тиждень чи навіть 2 тижні десь працювати зі своїм родом і закривати всі ці травми, які впливають на ваше життя. Тому, якщо вам цікаво, дайте знати, і я дійсно створю таку штуку, але я думаю, я все рівно її зроблю, тому що в мене ось був грошовий марафон, і я побачила, наскільки сильно в людей багато обмежень, переконань саме від роду. Ми працювали з блоками, які не дають змоги нам почати легко заробляти, і там абсолютно все від роду. Рід боїться великих грошей, рід боїться заробляти, бо їх можуть за це вбити, краще бути чесним, але без грошей. Не знають, як себе мотивувати, крім того, щоб створювати собі оці от дефіцити, залишатись без нічого. І там, от серйозно, там дуже багато було переконань. Я думала, що ми за тиждень це все закриємо, але розумію, що там, що ого, скільки всього треба робити. І це місяць десь треба на всю цю роботу. І я, до речі, залишила доступ до грошового марафону на місяць, і якщо ви хочете ще до нього приєднатися, ви можете це зробити. Він дуже потужний вийшов, взагалі я навіть не очікувала, що настільки круто і сильно буде. І ми закривали там якраз базові ці травми нашого роду, які впливають на наш дохід і на наше легке життя. Тому, якщо цікаво, пишіть мені в Дірект, приєднуйтеся. І також на правах реклами свого ж каналу повідомлю вам, що 29-31 березня у мене буде базовий курс з тета-хілінгу, де ми якраз будемо вчитися, як самостійно працювати з цими обмежуючими переконаннями. Тета-хілінг – це взагалі чудо-інструмент, який допомагає повністю перепрограмувати свій мозок і створити те життя, яке вам подобається. Я тому живий приклад. 5-7 квітня буде продвинутий курс, 20-21 квітня глибинні розкопки і 27-28 квітня Ти і Творець. Це всі курси з тета-хілінгу. Їх можна проходити тільки в такій послідовності, один за одним. Вони всі доповнюють один одного, розкривають ще більше знань. Ми на кожному курсі пропрацьовуємо і себе, і вчимося працювати з іншими людьми. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково пишіть мені в Дірект. І я вам бажаю всім прекрасного дня, настрою, пропрацювати свій рід, <laughs> пережити, в принципі, цей рік, тому що він нелегкий. І по енергіям початку цього року я вже це розуміла і зараз також бачу, що такий він <laughs> тяжкенький, але нічого, якщо ви з собою працюєте, то все максимально легко буде у вас відбуватися. Пишіть коментарі, якщо вам сподобалось це відео, ставте сердечко, позначайте мене в сторіс, я буду рада бачити кожного з вас в себе також в інстаграмі, в Тіктоці і на Ютубі. Підписуйтеся і до нових зустрічей. Пока-пока!